Доброго вечора, ми з України. У мене кабінет, в якому є місце декоративна стінка, яку я буду виготовляти з декоративки лава. І так, початок ґрунтівка. Ґрунтівка акрилків ґрунт проводиться після того, як стіни перечищені та обезпилені. По інструменту валік для кутів і основний. Маленьким валіком прокатуємо кут, потім великим ґрунтуємо по площині. Тільки їх взяв для роботи, зараз їх розкатаю. Нема нічого складного. Грунтівка висохла, все нормально, приступаю до нанесення фарби. Це Інелатекс Мат від Файдаля, колір чотири тридцять шість. Це колір підкладки, який буде і майбутнє покриття теж цей колір. Тобто колір підкладки співпадає з кольором основним. Так, маленьким валіком пробігаю з кута. Так як тут буде просто фарба, то я проклеїв скотч, щоб не закаляти стіни. Тобто пробіглись. І більшим валіком просто-напросто закатуємо всю поверхню. Фарбування буду проводити в два шари. Час висихання між шарами близько шести годин. Пройшло близько восьми годин, і другий шар наношу аналогічно першому. Ті, ті самі валіки, та сама фарба. А перед лавою потрібно дати висохнути годин дванадцять. І ще, от в мене є маленькі дефекти, я їх нарочно не прибирав, ну є маленькі там коцики, так сказати. Лава їх перекриє, тому що лава перекриває маленькі неровності. Ну це так, між прочим. І так, два шари фарби висохло, і мені прийшла в голову ідея. Перед тим, як наносити декор лава, я вирішив зробити взірець і зробити його в двох кольорах. Тобто використати ту декоративку, що в мене лишилась в кольорі чотири тридцять шість, а, та, а, а також додати просто базовий колір. Ну, як по мені, вийшло дуже цікаво. Ну, не знаю, я таке на об'ємах ще не робив. Будемо пробувати.
І так, наношу я хаотичними якимись мазками колір чотири тридцять шість, оцей сіріший. Лишаю пропуски, так як мені хочеться бачити, лишаю матеріалу, де багато, де мало на стінці. Так. Цю частину, ну, стінку я десь частин на шість розбиваю візуально. І так от, ось наніс одну, один колір. І відразу ж по сирому в оці п'ятна, де в мене пропуски, беру і забиваю їх базою. Теж роблю напливи друг на друга. Головне не пропускати, ну, щоб не було пропусків, щоб не, не фанила фарба, тому що це буде в один шар наноситись. Оці біл, білою базовою лавою я додаю оці всі пропуски забиваючи. І тим самим вона перемішується. І виходить такий доволі цікавий градієнт. Ну, ось в такій техніці я наношу, а потім будемо дивитися, що вийде. Може і нічого хорошого. Так, цю ділянку я забив уже, вона така п'ятниста. Приступаю до іншої ділянки. Такий роблю, стик роблю. Не просто в лінію, а такий рваний, щоб не видно, якщо вдруг пересохне, що, що я переживаю, так щоб не видно, де у нас стик був. Так. Тепер забиваю світлою базовою лавою. Забиваю, перемішую, але не, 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 не міксую, поки що не міксую. Моя задача забити фарбу. Ну, я думаю, цей етап зрозумілий. Отака мазня у нас вийшла, але тепер беру кельму, я її постійно зволожую туманчиком водяним, стряхую, щоб не було І по класіки. Класично. Крутим вісімку. Якщо десь щось не подобається, наприклад, ось у мене видно удари шпателем, то я відразу, не відходячи від каси, беру любий колір і просто-напросто забиваю його. Ну, таких підходів буде декілька. Просто площиною кельми пробігаю, де матеріал підтужавів, де ніще. От і виходять такі оце чотирнадцять малюнки. Оце я зараз пробігаю. Пробігаю так, як я і наносив. Тобто спочатку в мене було верх, потім низ. Бо верх уже підтужавів. Тут торгувати обличчям не потрібно, тут потрібно працювати швидко. Розганяємо ці всі кольори, робимо такий penetration друг в друга. Головне, щоб не було пробілів, щоб ніде не було вид-, не видно фарбу. Вона нам абсолютно не потрібна. Все, кручу вісімки нолики. І чистенькою кельмою друге проминання. Вже коли все сформовано, ще раз пробігаюсь і розганяю малюнок, щоб роблячи його таким цікавим, дрібним, щоб кольори друг друга заходили. Ну, так от, головне, щоб кельма була чиста або, або в мокрому матеріалі, інакше вона буде дряпати. Ну, от, я це роблю. Зараз кажу, помию кельму і, мабуть, ще третій раз приглажу. І, думаю, робота буде закінчена. І остаточний етап перед зняттям скотчу, вже кельма чиста, волога серветка. І просто вже контроль. Такими широкими рухами пробігаюсь, щоб пригладити остаточно всі верхушки, які, може, десь в процесі я прошляпив. Ну, це так. Наче експеримент вийшов. Ну і ось готова стінка в інтер'єрі виглядає поруч з пофарбованими іненлатекс матом стінами. Отак вона виглядає.
Така двокольорова стіночка, всі зацінили, що тут два кольори. Воно навіть видно місцями. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.